Поки що спроб врегулювання ситуації абсолютно не було, з моєї точки зору. Це були тільки слова, дій активних не було. І навіть під час повномасштабної агресії країни, які допомагали нам на один мільйон, закупали е, газ і е, нафту росіян на, не на один мільярд. Ось це вам відповідь. Тому слова і дії е, розходилися достатньо часто з реаліями. Наступне те, що чи можна Путіна давно можна було б уже примусити до миру, якби цього хотіли. І у тісній взаємодії американців з європейськими країнами це можна було б зробити. Але в даній ситуації, скажімо так, коли Дональд Трамп говорить, що Європа каже про е, примушення Путіна до миру, а й між тим закупає і забезпечує йому продовження війни, він також абсолютно правий. Я розумію, що зараз коментатори е, зальють мене там в інформаційному потокі і вас, щоб ми тут рекламуємо Трампа. Ні. Все реально так воно є. І аби зупинити цю війну, спосіб є. І це не тільки кількість, е, не тільки кількість людей на фронті з нашої або з іншої сторони протилежної, а це в першу чергу спроможність системно зруйнувати російський тил, аби російський тил не міг добувати нафту, газ, переробляти і, і продавати її за кордон через другі, треті країни. Якраз нафта є чисто стовідсотковою кров'ю існування Російської імперії. Наше завдання е, пустити цю кров таким чином, щоб імперія почала задихатися. У нас достатньо серйозні е, проблеми в економіці за рахунок системного руйнування нафтогазопромислового комплексу. Додати туди ще руйнацію об'єктів енергетики, і е, Росія крок за кроком буде пересуватися к колапсу. Але це не станеться за місяць, але це стане, може статися за півроку, за рік. Це треба також треба чітко зрозуміти. І те, що Путін буде грати в останнє, і е, вони останню сорочку продадуть, аби тільки перемогти в цій війні, показує те, що десять відсотків російського бюджету загального е, призначені тільки в цьому, в двадцять п'ятому році, призначені для грошових виплат за заключення контракту за службу російської армії. Це значно більше, ніж бюджет освіті і здоров'я разом взяті. Тому питання номер один: Росія не просто хоче перемогти, Росія робить все, щоб перемогти, навіть що стосується обмеженої спроможності народу отримувати освіту і отримувати медичне обслуговування. Скажу так, що в нашій країні, які ресурси ми використовуємо на армію, які використовуємо на інші об'єкти, і чи потрібні вони на інші видатки, чи потрібні вони під час війни. В Британії і досі, навіть в центрі Лондона, є дірки в асфальті е, З часів Другої світової війни, коли зрізали залізні паркани, бо країні потрібен був метал. Вони і досі залишилися як пам'ять і нагадування, що під час війни все мусить бути направлено на війну. А коли ми маємо величезні приклади корупційних скандалів, що стосуються пропажі грошей, використання грошей не за призначенням з боку наших керівників різного рівня, то навіть в той самій Британії, коли тобі задають питання, ви хочете виграти війну, ви просите гроші, а між тим ваші чиновники абсолютно цього не хочуть, бо своїми словами і діями вони роблять це навпаки. Тому для нас треба зрозуміти, що Путін буде забирати у власного народу останній шматок хліба, аби перемогти. А чи ми зможемо правильно врегулювати ситуацію? І тут же ж питання номер один. Якщо народ збирає останні гроші на допомогу армії, то чиновники при цьому абсолютно нічого не роблять, а ще й на цій війні що наживаються. От найбільша проблема для української спільноти.
Тим часом видання The New York Times пише, що Путін створив, створив імперію з виробництва дронів. Нині Росія здатна виробляти близько тридцяти тисяч ударних безпілотників на рік. У наступному році, у двадцять шостому, цей показник може подвоїтися. Ну і разом з тим Росія збудувала новий майданчик для запуску цих ударних Б П Л А лише за тридцять п'ять кілометрів від кордону України. Мова йде про Брянську область. Раніше говорили про нові точки запуску шахедів в окупованому Донецьку. Які тактичні переваги має Росія від того, що ось точки запуску ударних Б П Л А, які летять на територію України, стають все ближчими і ближчими до нас?
Перевага тільки одна – швидкість реакції і швидкість нанесення ударів. І для нас це створює певні проблеми. З точки зору, якщо ми не будемо е, активними у протидії. Якщо наша розвідка, врешті-решт, перестане займатися піар-акціями на гідроциклах в Крим, а займеться реально серйозною розвідкою майданчиків, е, пуску і старту е, безпілотних літальних апаратів, стартових майданчиків для ракетних комплексів Російської імперії, станцій розвантаження, залізничних станцій розвантаження з технікою і боєприпасами, і ми будемо по цим всім координатам своєчасно наносити удари, то російські спроможності будуть не такими вже високими. А якщо ми будемо пасивно знати і спостерігати, що коли вони звідки будуть діяти, то нічого доброго для нас не буде. Те, що майданчики підтягнули, значить, у нас зменшився час на нашу реакцію. Аби час грав на нашу користь, ми мусимо наносити випереджувальні удари. На війні той, хто вдарив перший, завжди має перевагу.
Тим часом сьогодні Північна Корея випробувала нові ударні Б П Л А «Кумсон». Вони, як зазначають, мають штучний інтелект і розміром з літак. Ми усі чудово бачимо, яка, які нині відносини Росії та Північної Кореї, вони співпрацюють. Чи варто очікувати, що ось такі безпілотники можуть незабаром вже з'явитися і на території України через запуски їх зі сторони Росії?
Таке також можливо, але ще раз кажу, вся логістика, що стосується перевезення техніки з Китаю і перевезення техніки з Північної Кореї, здійснюється залізничним транспортом. Висновки робіть самі. Я вже е, стомився підказувати нашим військовикам, які за це відповідають, кому що і як робити. Якщо вони чогось не знають, то тоді нехай звільнять посаду і дають можливість працювати іншу.
Тим часом командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» говорить про те, що варто українцям готуватися до блекаутів взимку. Такий сценарій цілком реальний. Ну і також повідомляють про те, що перед ударами по енергетиці росіяни почали інформаційну кампанію про чорну зиму в Україні і таким чином звинувачують, що це саме українська влада винна в тому, що незабаром ми всі поринемо у пітьму. Звісно, ми розуміємо, що одне бажання єдине для окупантів – це дійсно занурити Україну у тотальний блекаут, як це вже було колись раніше. Утім, не можна ж сказати, що і наша влада робила все для того, аби запобігти цьому. От принаймні згадаємо останні події, удари по Трипільській ТЕС. За Раніше повідомляли про те, що її лагодили, і лише за одну шахедну ніч, яка була нещодавно, написали, що вона знову зруйнована. І тут хочеться запитати, чому немає досі захисних споруд, які раніше були анонсовані, на які виділялися кошти, і як в цій ситуації дійсно бути простим громадянам, цивільним, які, яким спочатку розповідають, що не буде блекаутів, все буде захищено, а тепер ми маємо ось таку ситуацію.
Як бути громадяном? Причинно-наслідкові зв'язки їхнього вибору у дві тисячі дев'ятнадцятому році доходять до них тільки в дві тисячі двадцять п'ятому. Тому те, що обрали, те і маєте. Це перше. Друге, е, найбільша проблема то полягає в тому, що гроші, які виділяються, не підзвітні. І якщо влада анонсувала свій час, а вона багато чого анонсувала і практично, як показує досвід останніх шести років, нічого ніколи не виконувала. Хіба що там за певними моментами будівництво, велике будівництво автомобільних доріг на території України, особливо тих доріг, по яким успішно наступали росіяни в двадцять другому році. Для нас питання підготовленості до зими – це вже не перша зима, і вже за ті роки, які вже існували, можна було побудувати не одну, і не три, і не одну тисячу навіть е, споруд, які б захищали наші об'єкти. В певних моментах споруди на певних об'єктах спрацьовували, були, давали чудовий результат. А в певних моментах їх просто там не було. То тут якраз питання до наших е, правоохоронних органів. Де, чому, хто і як вкрав ці гроші.
Тим часом знаємо, що Польща масово перевіряє бомбосховища і сирени по всій країні після інциденту десятого вересня, коли російські шахеди залетіли на територію України, їх там збивали. А, крім того, повідомляється, що для модернізації та ремонту існуючих укриттів на території Польщі а, виділено вже певну суму з бюджету. Ну і також вже від учора є напрацювання польсько-українські, і нині міністр оборони Денис Шмигаль заявив про те, що Україна надасть Польщі доступ до систем відстеження дронів, які летять у бік республіки. Чи буде надалі Путін перевіряти подібними провокаціями реакцію НАТО, і чи не є ось така досить мінлива реакція маркером для Путіна, що можна продовжувати і можна діяти сильніше?
Мені подобається, як ви задаєте питання і самі надаєте відповіді на них. Звичайно, якраз завдання номер один в провокаціях Путіна – це перевірити спроможність протиповітряної оборони в Польщі і взагалі НАТО на дії по повітряним цілям. І Путін не зупиниться, і далі будуть такі провокації під різними кутами, в різними і з різним інформаційним супроводженням, що в першу чергу дає сумніви в головах європейського суспільства і в першу чергу в головах у поляків. Ну, а що стосується готовності бомбосховищ, то е, для Польщі це найбільша проблема. І якщо по невеличких містах старовинних там проблем нема, бо будівлі мають чудові підземні споруди, то в своїй більшості нові міста, ну і нові забудови Варшави взагалі цього не мають. І це проблема номер один. Кількість людей велика, кількість сховищ мала. І поляки поки що не готові е, до реального сприйняття, що їм просто немає куди сховатися. Час покаже, наскільки швидко вони будуть реагувати. Скажімо так, в певних моментах спроможність польського суспільства е, на реакцію загроз достатньо висока. В сімнадцятому році поляки Проаналізувавши е, в шістнадцятому році, проаналізувавши е, наші плюси і мінуси е, ведення війни в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, уже в шістнадцятому працював закон про територіальну оборону, і з сімнадцятого року почали її створювати. Значно раніше, ніж ми, я вже не кажу про які величезні гроші, ну, в перші три роки було витрачено один мільярд євро на створення Т Р О. Тому поляки, скажімо так, не треба недооцінювати поляків. Що як в сраку припече, вони активно швидко роблять.
Тим часом від наших парламентарів з'явилася дуже цікава заява, з якою хочеться розібратися, тому що незрозуміло, на чому ґрунтується. Зокрема, нардеп від партії «Слуга народу» пан Веніславський заявив, що війна Р Ф проти України точно наближається до свого завершення. Вашу думку і ваш аналіз стосовно такої гучної заяви хочеться почути.
Е, ми б не хотілося е, коментувати слова людини, яка в своїй більшості ніколи не займалася війною, а була суто науковим викладачем, з точки зору таким бумажним викладачем в Харківській юридичній академії, і досвіду керівництва військовими організмами, керівництва питаннями національної безпеки на рівні держави він не має. А всі його проекти, які безпосередньо він там починав під час е, знаходження в Верховній Раді, як показує досвід, е, закінчились нічим. Тому чому я мусив коментувати слова е, дилетанта в питаннях нацбезпеки?
Тим часом нещодавно президент Зеленський сказав наступне: на Україну чекають важкі рішення, якщо ситуація на фронті погіршиться. Про які важкі рішення міг говорити президент Зеленський, що мав на увазі?
Треба вже чітко зрозуміти, що президент Зеленський чітко озвучить ті тексти, які йому пишуть. І мені б дуже хотілося знати, хто є спічрайтером, письменником його доповідей, бо в певних моментах, що стосується понятійного апарату, люди, які йому пишуть доповіді, часто путаються, починаючи від слів там військова кампанія, військова операція, наступи, це взагалі там ніякі голови не налазить. А що стосується непопулярних рішень, ну, у них популярність заключається тільки в одному. Це боротьба за майбутній виборчий електорат. І якщо вони почнуть знижувати, а це вже стоїть так, знаєте, як питання номер один на найближчі місяці, знижувати часові показники, що стосується віку призову, то, мабуть, тільки про це він говорить, не більше ніж.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за вашу цікаву аналітику, за те, що доєдналися сьогодні до нашої розмови. Я хочу нагадати усім глядачам ютуб-каналу «Перший цифровий», що нині з нами був Сергій Кривонос. Тож підписуйтесь на нас, дивіться, тому що саме тут ви знайдете усю цікаву та перевірену інформацію про те, що відбувається у країні та світі. Підтримуйте нас своїми вподобайками, а також коментарями, і до наступних зустрічей.